Ну що, люди, отаке життя, і воно продовжується. І, як завжди, по вівторках я показую вам мій і Вовин улюблений магазин, і ваш улюблений магазин, і асортимент товару в тому магазині. Сьогодні поміж повітряних я все ж таки встигла забігти до нього, і це магазин Аврора. Тож поїхали. В Аврорі дуже багато акцій на смаколики, креми шоколадні, а також на напої, на кавусю та на чаї. Зараз бачимо Якобс. Це кава не розчинна, а заварна. Світоч за 30 гривень майже. Бумчики по 6 гривень. Не забуваємо про сиропи для кави і також багато солодощів. Майже на всі є акційні цінники. Також в Аврорі зараз діє акція, називається «Біла п'ятниця». Дуже багато акційних товарів. Чай, кава, все, щоб зігрітися, чи трішечки собі підняти настрій в такі нелегкі часи. Ну і, друзі, поїхали. Касети для розсади є в Аврорі, вже завезли. Тому користуйтеся, 34 гривні за касету і піддон. Тут десь 5 см висота цієї касети. Ну, десь 2,5-3, може, ширина однієї ячейки. 49 гривень піддон для розсади, такий лоток, а я його використовую як лоток для котиків. Також можна використовувати не досить економічно, прикольно. Далі, що ще маємо? Дуже багато аматорських упаковках насіння. Тож, якщо ви не хочете замовляти в інтернеті, можна купити в Аврорі. Є мишоловка. У кого є нашестя миші, то користуйтеся. Чим вони класні? Вони безпечні для котиків. Також є набір горщиків для розсади, 20 штук 30 гривень, в принципі, непогано. До речі, що я купила для розсади, то я вам розповім пізніше на моєму другому каналі. А зараз дивимось. Це такий лоток для вирощування зеленої цибулі з великих цибулин. Тобто ти ставиш туди цибулинку, вона пускає корінчики і виростає ботва, яку можна їсти. Пульверизатор маленький. Тут в нього є режими спрей і стрім. Тобто, як спрей він розпушує, і стрім – це коли струя така йде вперед. Дуже струя гарна, коли щось мити треба. А спрей саме для розсади гарно. За 11 гривень така штучка, що вставляється в бутилку, але тут тільки один режим спрей. Стрім нема.
Принаймні, я так думаю. За 24 гривні 3,5 літри ґрунту. Непогано, це не досить низько. Ось pH цього ґрунту. Також є там поживні речовини деякі. В принципі, якщо вам не буде важко нести великий пакет, можна обрати маленький. Вдвічі більше 7 літрів за 39 гривень. Це ґрунт зазвичай для рослин, універсальний. 24 гривні коштує ось така приманка, уловка для ос та шершнів. Якщо вам потрібно, то користуйтеся, це гель. Далі є дуже багато акційних цін на плойки, на всілякі фени, закрутки, накрутки для волосся. Хто користується, Go to Aurora можна придбати собі. Також є фени. Ще для тих, хто робить манікюрчик, є за 300 гривень ось такі лампи для висихання гель-лаку. Я не розбираюсь в цьому, але якщо вам потрібно, то в Аврорі це є. Також в Аврорі є всі види телескопічних швабр, і зараз на їх насадки акційні ціни. Я користуюсь такою стряпочкою, тобто не з губкою такою, а з тряпочкою плоскою. Також на серветки гарні ціни, також гарні ціни на губки для миття посуду, на щітки для миття посуду, все бачите на екрані. Також Аврора радує своїми цінами на серветки сухі та вологі і на паперові рушники. До речі, для дітей дуже багато цікавинок, ігри на військову тематику, це воєнна монополія, огляд на неї буде в мене на каналі пізніше. І також є ось такі по типу Лего, ай-блоки на армійську тематику для хлопчиків, а якщо дівчатка полюбляють, також їм можна. Це для розвитку дрібної моторики. Також для розвитку дрібної моторики в Аврорі є дуже багато цікавостей. Дивіться, зараз покажу. Термомозаїка розвиває гарно уяву і дрібну моторику. Ось така її ціна. Це кубічки, вони дерев'яні, також для розвитку моторики. Конструктор дерев'яний. Також ось такі чарівні намистинки, набір для творчості, 200 гривень. Також розвиває. Ще дуже прикольний такий апарат. Він також розвиває сенсорне сприйняття і моторику дітей.
Коштує не так багато, 77 гривень. Також, якщо вам хочеться пограти в будівників, є такі блоки, такі цеглинки, з яких треба будувати якісь башти чи будиночки. Є вежі, будинки, навіть декілька веж, башта ось є. Дуже цікаві набори. Також є армійські автівки в таких наборах, можна і на подарунок, і так гратися власним діткам. Ось ціна. За 74 гривні є конструктори із металевих частин. І є такий гарний набір єгиптянина-археолога, ось також розвиває дітей. Кисневий плямовивідник тепер вже по 119 гривень за 900 грам, акційна ціна, дівчатка. Також є ось такий кисневий плямовивідник. Вова так хотів його відкрити, але не можна в Аврорі відкривати те, що ти не купляєш. Так, тут 950 грам. Ще покажу вам ось такий плямовивідник за дуже низькою ціною, але там всього 200 грам, через це низькі ціни. Такий був невеличкий огляд Аврори від мене, для вас, мої любі. Всім дякую за перегляд. Ну що, день такий дуже сьогодні тривожний був, але все-таки огляд для вас зробила. Якщо була для вас корисна, напишіть в коментарях, поставте лайк цьому відео. Всім гарного, всім мирного неба над нашими головами.